Україно, вперед! У Хмельницькому спецпогасили нову поштову марку, присвячену підтримці нацзбірної з футболу, яка 17 червня зіграє свій перший матч у Німеччині у фінальному турнірі Євро-2024.
Раз, два, три. Цей проект спрямований на те, щоб підтримати нашу національну збірну. І вже 17 червня, в понеділок, в рамках Євро 2024 відбудеться матч. Тому випуск цієї марки якраз символізує всенародну українську підтримку на те, щоб наша збірна в цьому чемпіонаті перемогла.
Національна збірна завоювала путівку до Євро-2024 серед найсильніших команд Європи. До слова, крім матчу в Німеччині, українські збірні Ю-17 та Ю-19 дебютують й у Франції на Олімпійських іграх.
Команди, в тому числі і юнацькі, юніорські, олімпійська та національна, зможуть цьогоріч гідно захищати честь українського футболу, України та сил оборони на полях Європи. Від нас хочу зазначити, що ви бачите ці умови, які ми створюємо для юних футболістів та команди майстрів Поділля в нашому місті. В нашому місті, в громаді є дуже багато, це десятки полів із штучним покриттям. Попри те, що ми зараз не можемо будувати нові, ми вкладаємося в те, щоб підтримувати їх у гарному стані.
Нова поштова марка має нетипову круглу перфорацію із ілюстрацією українського художника Антона Крупіна. На наліпці зображений футбольний м'яч із логотипом Української асоціації футболу. Тираж 560 тисяч примірників.
Вартість 15 гривень, номінал марки У. Вартість аркуша 120 гривень. На аркуші 8 марок. Також випускається листівка і конверт першого дня, номінал по 30 тисяч примірників. На весь набір 150 гривень.
До слова, найбільшу кількість марок у футбольній тематиці Укрпошта випустила під час проведення Євро-2012 в нашій країні. Той період особливо закарбувався у пам'яті директора з розвитку мережі Хмельницького регіону акціонерного товариства.
Мені пощастило в той момент жити в Києві. Я відвідував матчі, і для мене це досить така була знакова подія, тому що на Євро 2012 року я познайомився зі своєю майбутньою дружиною. І ми з нею в цьому році святкуємо 10-ту річницю. Віка, я тебе дуже кохаю і дякую за наших донечок.
Дар'я Курнос, Вадим Гловацький. Новини 33 канал.